Дітям можна пояснити про синдром Дауна просто і зрозуміло, з акцентом на повагу, дружбу та різноманіття. Наприклад, всі ми різні. Можна сказати, що кожна людина особлива. Хтось високий, хтось любить малювати, а хтось швидко бігає. Діти з синдромом Дауна також мають свої особливості, які роблять їх унікальними. Як це виглядає? Поясніть, що у дітей з синдромом Дауна є трохи інші риси обличчя або вміння, але це не заважає їм бути друзями, сміятися, гратися та вчитися. Серце дружби. Серце і дружба. Розкажіть, що такі діти часто мають велике серце, дуже щирі й добрі, і що з ними дуже цікаво дружити. Підтримка і допомога. Можна згадати, що інколи дітям із синдромом Дауна потрібно трохи більше допомоги або часу, щоб навчитися новому, але ми всі можемо допомагати одне одному. Головне у розмові з дітьми робити акцент на емпатії та розумінні. Можливо, діти навіть захочуть поставити свої запитання, а ви зможете відповісти просто і чесно. Це може стати гарною бесідою про дружбу й взаємоповагу.